Слово на ранок. Субота, п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Завжди молитися і не занепадати духом. Завжди молитися, завжди перебувати у стосунку з Богом. Чи вдень, чи вночі, чи в праці, чи у відпочинку. Бути в стосунку, знати, що Він той, хто є. Той, хто є зі мною, хто носить мене на своїх долонях. І для цього мені не потрібно бути ідеальною. Достатньо бути, бути собою. Бо я знаю, хто я, і я знаю, кому належу. Бо він знає моє серце. Бо я знаю, до кого звернутися. Я знаю, чому звертаюся. Це мій вибір. Я вибираю того, хто любить без умов, до кого завжди можу прийти, кому вірю, кому довіряю. Навіть тоді, коли не промовляю слова молитви, я є у молитві. Молитва – це єдність, розмова серцем, думками, розумом. Бо Він зі мною. Господь чуває наді мною. Хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх? Однак чи знайде Він віру? Чи знайде Він мене у стані молитви? Чи буду у єдності з Ним? Завжди моліться і не занепадайте духом.